Господи Боже, допоможи нам. Девора, скажи нам, як нам бути? Запитай у Бога про нас. Боже доручення вирушити проти Сисари. Так говорить Господь Бог Ізраїлю: вирушай і йди до гори Тавор. Візьми з собою 10 000 чоловіків, воїнів Ізраїлю. Я неодмінно піду з тобою, адже Господь видасть Сісеру в руки жінки.
І якщо би хтось напав на одного, то вдвох вони зможуть протистояти йому.
Навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься.
Навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься.
Навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься.
Навіть нитка, скручена втроє, не скоро порветься.